Хліб випікається з муки, це знають майже усі. Мука робиться з пшениці. А от як виростити пшеницю, знають лише аграрії-професіонали. А тепер і наші журналісти.
Це соняшник. Він красивий і дуже корисний. З нього виготовляють насіння та олію. Але про нього я розповім іншого разу. А сьогодні ми поговоримо про хліб. Щоб отримати хліб, спочатку його треба виростити. Звичайно ж, батони та паляниці на полях не ростуть, а ростуть пшениця та жито. Людей, які їх вирощують, називають хліборобами. Розкажіть, будь ласка, як росте пшениця?
Перед нами сейчас находится озимая пшеница. Дело в том, что она каким способом выращивается. Осенью проводится посев, то есть она вегетирует, в зиму она впадает, так сказать, в спячку. И уже весной, когда оттепели, приходит тепло, влага, она дальше вегетирует, и в конечном итоге получаем такой вот результат. Чем хорошо выращивание озимой пшеницы? Тем, что раньше сроки уборки и как бы длительность вегетации, то есть она больше есть времени вырастить такой вот хороший урожай.
А яка ще буває пшениця?
<laughs> Ну, дело в том, что есть озимая пшеница и ярая. Вот, к примеру, у нас есть вот остистый сорт, то есть вот это вот ость. А если бы его не было, ну, в общем, если бы не было, сейчас я не покажу, потому что распадается колосок, уже чересчур сухое, то это была бы безостая пшеница.
Як збирають пшеницю, я побачила вперше. Нашу програму запросили на жнива до Липкуватівського аграрного коледжу.
Це поле нам дасть не менше, ніж в прошлому році. Ми отримали 51 центнер без, знову ж, мінеральних добрив, от, завдяки технологіям і органіки. От, ну і в цьому, якщо дасть Бог, погода буде нормальна, то ми десь в цих межах отримаємо урожайність.
Директор коледжу Микола Петрович розповів також, якщо порахувати, скільки в колоску зерняток, можна дізнатися, який буде урожай. Чим зернят більше, тим краще. А що відбувається з пшеницею потім, після того, як її зібрали з поля? А какой путь проходит зерно, чтобы получился хлеб?
Но в данный момент у нас получается, сейчас, что мы наблюдаем, это уборка. То есть с колосков вымолачивается зерно. Дальше путем транспортировки оно у нас попадает на ток. Там его уже дополнительно доочищают. Почему? Потому что комбайны являются собой уборочной машиной, но они как бы до чистого полностью не очищают. Почему? Потому что будут большие потери на поле. Дальше, после тока, после дополнительной очистки, его уже как бы зерно отправляют на Мельницы, и получается мука. Специально для программы «Тип-топ новости».
Спеціально для програми TVTipTopNews новости». Зустріли ми на полі не лише комбайни, автомобілі, трактори та людей, які на них працюють, а й лелек. І навіть спробували познайомитись з ними ближче. Ну, майже вдалося. Настя Садома, Тіп-топ новини.